Думаю, що артистам потрібно робити свої тури в підтримку ЗСУ. Це можливість якнайшвидше зібрати на якийсь дрон чи ще на якісь потреби ЗСУ. Я планую зараз взагалі тур, і тур буде спрямований також на допомогу нашим ЗСУ.
Ви сьогодні долучились до чудового благодійного заходу, який підтримує проект «Я Маріуполь». Розкажіть, власне, про свою участь.
Та я ніколи не відмовляв у таких запитах і так далі, тому що це дуже важливо. Ми, артисти, завжди працюємо заради перемоги. І я вже не пам'ятаю, чи був у мене взагалі виступ, який би не був спрямований або на допомогу ЗСУ, або на допомогу нашим дітям, Охматдит і так далі. Тому це, звичайно, дуже важливо, і я по максимуму буду старатись зробити це до нашої перемоги. Ось, і я думаю, немає таких артистів. Можливо, є, але я їх не знаю, які були б проти доєднатися до такої ініціативи. У нас нещодавно в Кам'янці-Подільському була дуже крута ініціатива, благодійний аукціон, де зібрали 5 мільйонів. І, звичайно, а я з Кам'янця-Подільського, і, звичайно, це дуже приємно мені бути причетним до таких подій.
Зараз благодійних заходів стало менше чи більше?
Більше. Мені здається, отак, як і було, так і є. І, ну, в мене стало більше моїх сольних концертів, більше виступів. І я планую зараз взагалі тур, і тур буде спрямований також на допомогу нашим ЗСУ. Ось, знаєте, ну, те, що я відчув, менше стали донатити. Тому я думаю, що артистам потрібно робити свої тури в підтримку ЗСУ. Це можливість якнайшвидше зібрати на якийсь дрон чи ще на якісь потреби ЗСУ.
То це ваші сольні концерти, так я розумію?
Ну, зараз в мене є збірні концерти, у нас плануються тури, Одеська область, ну, дуже багато міст. Там не тільки я один, але, звичайно, частину коштів ми будемо спрямовувати на потреби нашої армії. Ну, це так має бути. Мені здається, зараз артист не має працювати просто так. Це має бути спрямовано заради наших хлопців. І, звичайно, концерти для дітей для мене дуже важливими є концерти в Охматдит. В мене там є багато вже друзів, до яких я приїжджаю не тільки на концерти, а просто поспілкуватись, підтримати, тому що у них є своя війна. І я дуже багато роблю для того, щоб збирали також кошти для них. На жаль, дуже багато хворих діток, і я завжди це проговорюю на своїх концертах, що, на жаль, ми боремось зараз з орками, з нечистю тією, а в діток є своя війна, і про них потрібно не забувати.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.